Грибний сезон у Криму.
Вот это, вот это да.
Та не в лісах Кримського півострова, а в небі.
Да, Димочка, ты на, на, на нормальном месте купил дом.
У понеділок надвечір кримські соцмережі зарясніли вибухами і димом у формі грибів у небі. Місцеві поспіхом усе знімали та викладали відразу у мережу. Гауляйтери Криму намагалися спростувати інформацію про прильоти і писали: «Горить лісосмуга та паркани приватних помешкань». А славетна П П О окупантів буцімто знищила чотири повітряні цілі. Та місцеві вже не ймуть віри цим повідомленням. Моніторингові групи Криму відразу надвечір зауважили: ймовірний приліт та характерний для цього звук вибуху припав на російську військову частину поблизу села Флотське у Балаклаві. На підтвердження саме влучання в об'єкт у вівторок зранку у соцмережах продовжили з'являтися відео та фото, що на місці вибухів і досі щось горить та детонує. І вже у вівторок кримські моніторингові групи повідомили, влучання було у військову частину, а саме у повітря злетів склад із шахедами. Майже дев'яносто одиниць російських ударних дронів знищили.
Опа, смотри. Полетел. ПВОшечка.
Попри влучність та дошкульність ударів по військових об'єктах у Криму, фахівці радять не одягати рожеві окуляри, бо ж росіяни у Криму ще мають чим боронитися і робота Зе Ес У триватиме й надалі, ба більше, майже ювелірна робота проти загарбників.
Є П П О, і працює, збиває окремі наші ракети, збиває наші безпілотники. Але я б тут віддав би більше належне нашим військовим розвідникам, контррозвідникам, які запускають різні безпілотники, неважливо, там плавучі, повзучі, літаючі, вони знаходять шпаринки, як можна обійти систему захисту, як можна ввести в оману. Це тактика, це хитрість, і там немає лінійності, що ми ту стіну будемо лупашити. Це дійсно велика хитрість, велика задумка, креативність. Я от віддаю належне ще раз нашим військовим, які от так працюють і вигадують нестандартні методи знищення російського П П О.
Олена Рибінська, П'ятий канал.
У Курську в Росії масштабна пожежа. Місцеві повідомляють, що горить у центрі міста. Поширюють відео, де видно стовп чорного диму. Телеграм-канали підозрюють, що палає центральна авіатехнічна база. Водночас місцева влада не повідомляє, що саме горить. Так званий губернатор лише повідомив, що пожежу локалізували. На місці працюють шістдесят рятувальників і десять машин. Постраждалих, як завжди, нібито немає.
Не існує відмовок захищати рідну оселю. В цьому переконаний кадровий військовий з бойовим досвідом. Зараз Олександр передає набуті знання бійцям тероборони. Більше про шлях українського воїна у матеріалі телерадіостудії «Бриз».
У мене всі військовослужбовці, син у мене також закінчує військове училище, жінка військовий офіцер. Ми до цього готувалися і морально, і фізично, і навчалися. І я також виховував дітей в цьому напрямку.
У Збройних силах Олександр з дві тисячі сімнадцятого.
Я поступив у Харківський військовий університет, факультет радіаційно-хімічного бактеріологічного захисту. Провчився там п'ять років до двотисячного року. Потім я служив на посадах від командира взводу ер ха бе розвідки, командиром вогнеметного взводу, командиром вогнеметної роти і начальником штабу батальйону.
Початок повномасштабного вторгнення він зустрів у Харкові.
Я якраз заступав на чергування в слідчо-оперативну групу. Почув в п'ять ранку вибухи якісь незрозумілі. Люди були в шоці, все було дуже надто несподівано. Через три-чотири години передові дозорні застави вже зайшли в місто. Але їх в місті зустріли, вони відкотились назад і стали колонами за окружною дорогою. Так вони там знаходилися декілька днів до того часу, коли наші війська не почали застосовувати по ним реактивні системи залпового вогня. Тоді, тоді вони їх розсіяли, налагодили вже наші війська оборону міста. Почалася масова громадянська мобілізація. Люди самі приходили, питали, що вони можуть зробити для своєї країни, чим допомогти. Люди не звертали увагу на свої ні болячки, ні на свій матеріальний стан, ні на соціальний статус. Всі хотіли боротися з ворогом. Знали, що якщо ворог зайде, то він в місті нікого не пожаліє. Люди один одному допомагали всім, чим тільки могли. Ділили всім – їдою, навіть грошима. На щастя, у ворога не, ворогові не вдалося здійснити свої підступні плани, і місто таки ж відстояли. Незважаючи, що місто мирне і там проживає близько двох мільйонів населення, от, орки постійно його обстрілювали. Було дуже багато жертв. І я, як експерт-криміналіст, я постійно виїжджав на ці всі розрухи. Ми одночасно проводили з представниками Організації Об'єднаних Націй фіксацію цих всіх військових злочинів.
Згодом він повернувся до лав Збройних сил.
Я вирішив піти в Збройні сили знову служити, тому що ситуація стабілізувалася в Харкові, і я почав служити з вересня дві тисячі двадцять третього року.
Своїми знаннями, вміннями і навичками Олександр ділиться з військовослужбовцями однієї з бригад сил територіальної оборони.
Начальник позаштатної групи бойової підготовки. Я займаюся навчанням особового складу, підготовки до ведення бойових дій. Їжджу по місцям виконання бойових завдань, оцінюю обстановку, проводжу там рекогносцирування.
Для підрозділів сил ТРО злагодження має особливе значення, адже тут і учасники бойових дій, і люди без воєнного досвіду. Неабияку допомогу у підготовці особового складу надають позаштатні інструктори.
Люди, які мають сучасний бойовий досвід, вони у нас працюють позаштатними інструкторами з бойової підготовки. Наприклад, у нас є снайпери, він працює по снайпінгу. Він навчає не тільки простих стрільців чи гранатометників снайпінгу, він навчає всіх, всіх. У нас є сапери, вони навчають також всіх, вони передають свій бойовий досвід. Хоч вони обмежено придатні, але вони вмотивовані і вони розуміють, що чим більше він навчить інших людей, тим буде коротший шлях до нашої перемоги.
Відмовок захищати свою домівку не існує, переконаний Олександр.
Якщо я не піду, другий не піде, третій не піде, то хто її буде захищати? Це основна мотивація – вигнати ворога, захистити батьківщину і потім вже будувати мирне життя.
Понад трьом тисячам ув'язнених дозволили мобілізуватися до війська. Про це заявила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька в інтерв'ю Associated Press. В обмін на умовно дострокове звільнення до лав оборонців можуть мобілізувати ще двадцять сім тисяч ув'язнених. Олена Висоцька зауважила, що інтерес до програми умовно-дострокового звільнення для служби у війську перевищив очікування, і таким чином Мін'юст може забезпечити до п'яти тисяч новобранців. Двох чоловіків призовного віку і двадцять тисяч пачок сигарет заховав в обшивку авто і планував вивезти за кордон. Підприємливий закарпатець вирішив підзаробити і обладнав свій мікроавтобус нішею під обшивкою вантажного відсіку. Туди він заховав сигарети і, власне, чоловіків, які хотіли незаконно виїхати з України. Таку послугу водій оцінив у десять тисяч доларів для одного пасажира і двадцять тисяч для іншого. Однак прикордонники Мукачівського загону, які при перевірці виявили у сховку тридцятирічного черкащанина і двадцятитрирічного киянина, завадили планам контрабандиста. І під час подальшої перевірки автомобіля із залученням оперативників загону прикордонники виявили ще й сховок із сигаретами без акцизних марок.